Виконуємо номер 15.6 із підручника Алгебра 8 та номер 31.6 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. З множини 1 восьма, 7 дев'ятих, 7 третіх, 5 п'ятих, 2 третіх, 10 перших виділіть підмножину правильних дробів і неправильних дробів. Приступаємо до виконання. Правильними називають дроби, у яких чисельник менше, ніж знаменник. Тому перше число 1 менше, ніж 8, 1 восьма, 7 менше, ніж 9, 7 дев'ятих. Далі пропускаємо і 2 менше, ніж 3, 2 третіх. І неправильно називають дроби, у яких чисельник більше за знаменник або йому дорівнює. Це 7 третіх, 5 п'ятих йому дорівнює і 10 перших. Номер 15.6 із підручника Алгебра 8 та номер 31.6 з підручника Математика 8 виконано.